Пильно, уважно і з великою цікавістю треба приглядатися до ворога. А що там носять в осінньо-зимовому сезоні? До речі, підпишіться на цей канал, а від кожного іншого відпишіться, тому що саме тут ми і будемо це робити в той час, як всі інші займаються невідомо чим. Я навіть просто не хочу нічого говорити за конкурентів, настільки вони огідні. І поцікавтеся виданнями «Залізного тата», це дружнє для нас видавництво, контрсистемна література, власник воює на фронті, це наш брат і друг Дмитро Савченко. Посилання внизу під відео, зайдіть обов'язково туди і що-небудь придбайте для того, щоб підтримати цих мужніх людей. А так само зайдіть на сайт Неоплатонівської академії, тому що чим більше у нас філософії, тим краще ми розуміємо те, що відбувається. І тим з більшою уважністю, і тим більш результативно ми можемо щось мавпувати у ворога із того, що у нього треба мавпувати, і наші Збройні сили, звісно, звитяжніші, звитяжніші, звісно, краще. Вони багато в чому переважають ворога, слава Богу, і завдяки якості наших солдатів, і якостям нашого командування, і військово-політичного керівництва, і завдяки західній зброї, але тим не менше, дечим ворог переважає нас. І ми побачили, як він несподівано, на жаль, несподівано для нас використав ударні безпілотники. А чи могли ми раніше використати ті самі ударні безпілотники? Могли використати. Ну, не будемо вже говорити про всі ті скандали, які ми залишимо під ковдрою, чому ми досі в належній кількості самі не виготовляємо ударних безпілотників, хоча у нас все для цього є, як необхідні деталі гальмуються на митниці, як все це саботувалося і як все це у нас, скажімо так, от було відкладено на потім. А зараз не на часі. Але хіба ми не могли закуповувати у кого-небудь ударні безпілотники, та хоч у того самого Ірану, якщо вже вони у нього є? Але зараз не про ударні безпілотники, це така тема, я думаю, що і тут ми незабаром будемо переважати ворога. Цікаво те, що московити воюють більш різноманітно і варіантно, ніж ми в плані організації Збройних сил. Українські Збройні сили досі є армією радянського зразка. Такими вони були після дві тисячі чотирнадцятого року, і хтось казав, що це маленька радянська армія, себто українська воює з великою радянською армією, себто московицькою.
І певною мірою, на жаль, так лишається і по нинішній день, хоча зміни наявні і очевидні в кращий бік. Натомість дивіться, московити шукають ходів. Вони не можуть похвалитися якістю особового складу. Взагалі, скажімо, якість складу їхнього населення, якість ванюшек значно нижча, ніж якість українських іванів. І на цьому ми багато що маємо, багато перемог саме з тієї причини. Але тоді, коли у них провисають, скажімо, їхня армія, тоді, коли у них провисають звичайні регулярні формування, вони вдаються до Пригожина і Кадирова. У нас звикли потішатися над кадирівськими військами, тік-ток війська і так далі. Не потрібно цього робити. Звісно, що, мабуть, іноді в інтересах пропаганди потрібно опускати цих самих кадирівців і їхні бойові якості. Але на фронті ми стикалися із іншими проявами. На певних ділянках вони виконували свою функцію і виконували свою функцію добре. Скажімо, якість їхньої війни краща, ніж якість війни ванюшек в середньому. Якість війни донецьких, луганських мобіків краща, ніж ванюшек всередині. І подивіться, вони їх не поквапилися включати просто в структуру Збройних сил, вони досі залишають їх окремою структурою, хоча й під московицьким командуванням. Розуміючи, що потрібно різноманітнити на фронті, що коли вони перебувають самі, от відділи складені виключно з донецьких, луганських мобіків, їх краще не розбавляти ванюшками із російського нечорнозем'я чи із Бурятії. Ми бачили, як вони формують національні загони, ну ті самі буряти. Вони так само не розчиняються в загальній масі Збройних сил Ерефії. Вони часто діють саме бурятськими з'єднаннями. Ми бачимо, що найбільш боєздатною частиною є такі пригожинські війська. Тобто він набирає публіку, вербує людей, людей в тюрмах і, здається, бросовий людський матеріал, але тим не менше вони є найбільш боєздатними з усього московицького війська. Натомість у нас є просто от середня маса колишньої радянської армії, української частини колишньої радянської армії. У нас був хороший експеримент з Азовом свого часу. У нас були добровольчі з'єднання, зараз цього значно менше. І треба сказати, що добровольці не завжди добре себе показують. Часто командири не можуть покластися, не могли, вірніше, в перший період повномасштабного вторгнення не могли покластися на добровольців. Вони посидять, постріляють, А потім, коли їм стане тоскно і холодно, через три дні, то вони полишають окопи, нічого не кажучи командиру бригади, у нього виявляється голий фланг, і це катастрофа, чимось треба це заповнювати, на цих людей не можна покластися і так далі. Але на багатьох покластися дуже і дуже можна. Ну, скажімо, відділ Да Вінчі, дуже боєздатний, надзвичайно боєздатний відділ. Ті самі азовці, не тільки ті, що були в Маріуполі, але і ті, що були на швидкоруч мобілізовані, набрані по інтернету, потім на Запорізькому напрямку дуже непогано себе проявляли. Краще, ніж бригади територіальної оборони, і часто краще, ніж бригади Збройних сил. Хоча і деякі бригади Збройних сил вище всяких похвал. Тобто потрібно, можливо, дечому вчитися і у ворога. Тобто, якщо є талановиті люди, які здатні формувати окремі відділи, окремі там штурмові бригади, окремі ар- артилерійські відділи, і ці люди вже перевірені часом, треба дати їм якомога більше ініціативи. Це означає, що держава має виділяти гроші, а можливо навіть це часто і менше гроші виходять, ніж на утримання бригад Збройних сил, для того, щоб вони могли повністю розгорнути свою ініціативу в плані мобілізації і підготовки. Звісно, що вони мають воювати під загальним керівництвом Генерального штабу і головнокомандувача Збройних сил України. Але чим більше ініціативи ми дамо талановитим і ініціативним людям, тим краще у нас буде виходити. І от, на жаль, поки що ми бачимо, що брудна потвора Путін дає здібним людям своїм більше ініціативи, ніж ми, ніж наше керівництво дозволяє на ініціативу нашим здібним талановитим людям, які попередніми роками проявилися як звитяжні і здібні організатори і командири. І все це тому, що український істеблішмент, який часто є не зовсім український, досі з більшою обережністю і страхом ставиться до українського народу, ніж Путін ставиться до московицького народу, ніж Путін часто ставиться до винюшек. Ну, це можна зрозуміти. Путін розуміє, що винюшки не бунтують ніколи і не дещо. Якщо там хтось і може бунтувати, то це національні меншини, але вони достатньо придушені там. А наше керівництво розуміє, що українець схильний бунтувати, схильний повставати. І саме тому українцю не потрібно дати зайвої ініціативи, вважають вони. Українцю не можна дати можливість нормально озброюватися цивільному населенню.
Українським добровольцям не може дати, не можна дати аж занадто вирости в своїх силах, а отже і в своїх амбіціях. Бог його знає, що там буде після нашої неминучої перемоги. І е, з цим потрібно щось робити. Тобто м'який тиск суспільства на верхи повинен все-таки здійснюватися в цьому плані. Інакше м- буде погано. Ми маємо йти англосаксонським шляхом. Англосакси дуже багато делегують недержавним громадським інституціям, організаціям, об'єднанням і у внутрішній політиці, і у зовнішній політиці. Ну, скажімо, в, е, скрізь, де ведуть війни Сполучені Штати, приватні військові компанії – це сотні тисяч людей, між іншим. Щоб ви розуміли, в Іраку сотні тисяч бійців приватних військових компаній. Те саме британці. Багато чого в розвідці, в аналізі розвідданих, в зборі і аналізі розвідданих так само покладено на недержавні установи. Це дуже цікавий досвід. І от саме цей досвід ми маємо черпати. Тобто ми маємо запозичити і їхню правову систему, от саме не континентальну, а британську і американську. І підхід до функцій держави. Тобто вони все-таки по традиції якось ще обмежують функції держави і дуже багато дають на ініціативу народу, на відкуп народу. Народу в смислі саме незалежних громадських інституцій і організацій. Але сьогодні сьоме листопада, і все-таки я не можу пропустити цю дату як колишній піонер і навіть комсомолець. Я свій комсомольський квиток спалив на одному з перших київських мітингів, дай Бог пам'яті, здається, в вісімдесят дев'ятому році, але тим не менше він у мене був, цей самий комсомольський квиток, і я пам'ятаю все-таки день седьмого ноября, красний день календаря. І оці всі демонстрації, і оці всі лекції з цього приводу, і всю цю нудьгу, а насправді це варто згадати все. Тому що це повчально, і ми же очікуємо якихось подій в Ерефії. Які уроки? Жовтнева революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року не була поваленням царизму. У нас багато школярів вважають, що це саме більшовики повалили царизм. Ні, царизм був повалений до того, в лютому. І е, повалили його е, Великі князі примусили зректися государя-імператора, командуючі фронтами, керівники монархічних партій Державної думи, керівники військово-промислових комітетів, себто найближче оточення государя-імператора саме і повалило цей самий царизм, і певно так буде і зараз, що Путіна отруїть його найближчі друзі, от найближче коло спілкування. А потім на кістках режиму вже почали грати свою гру революціонери. Революція завжди є несподіванкою для революціонерів. Жодні революціонери не зробили ніяку революцію, не повалили жодного режиму. Функція революціонерів – це вже закопувати труп режиму. Функція революціонерів – вже битися на уламках режиму за владу. І от е, після лютневої революції сімнадцятого року почали битися за владу. Більшовики, ліві есери, кадети, праві есери. І от їх там було багато, і виграли більшовики в, у цій конкуренції. І от цікаво, а чому саме більшовики виграли? Розумієте, от були ліві есери. Партія спеціалізувалася на терорі. Купа публіки, яка з бойовим досвідом, з тюремним досвідом. Терор завжди ставили на силу, скажімо, на насильство в той час, коли більшовики завжди утримувалися від цих речей. А сказати, що це була найбільш чисельна партія, та ні, були правіші партії, були більш чисельні. Тут люди приїжджають з еміграції, і весь їхній досвід – це досвід емігрантських сварок. І все, що вони там робили на еміграції, це сперечалися за літеру програми, за якісь такі абсолютно абстрактні речі по аграрному питанню, по партійному будівництву. І от у цих от пустопорожніх емігрантських сварках ну, пройшло десять, десять, п'ятнадцять, у когось двадцять років. І от вони повертаються, Троцький повертається, у якого, до речі, теж сьогодні день народження, повертається зі Сполучених Штатів, ще пізніше, ніж Ленін, із Англії, і е, вони виграють в цій конкуренції. Дуже непрості люди, анархісти. У Нестора Махна сьогодні теж день народження. І виграють у анархістів, які теж не подарунок можуть пляшкою по башке вдарити і все таке інше. А чому вони виграли? Чому виграли саме вони, а не їхні конкуренти? Про це потрібно думати тим людям, які цікавляться теорією переворотів і які замислюються над тим, що ми будемо робити з Росією в найближчому майбутньому.
Я думаю, що значною мірою вони виграли тому, що вони були найбільш сатаністами. Вони розуміли, що потрібно дати можливість проявитися найчорнішим сторонам людської натури. Що всі садисти, всі ізувіри, всі наркомани, всі п'яниці, всі ті, хто ненавидить людство, от найкраще могли проявитися саме в структурі більшовицької партії і в їхній практиці. Ти любиш калічити дітей, тобі до нас. Велике поле роботи для тебе. Ти любиш відрізати груди жінкам, тобі до нас, у тебе величезне поле роботи. Ми тобі це дамо. Ти будеш в органах В Ч К просто мати дні, місяці і роки щастя. Ти саме цим і будеш займатися. Ти будеш страчувати, катувати, калічити сотні людей щодня. Іди до нас, і все буде чудово. І це настільки зрезонувало з душею Ванюшки, це настільки все е, було, стало насправді ефективно, що, подивіться, більшість офіцерів і генералів царської армії пішли служити більшовикам. З білими всякими, з монархістами чи з демократами, всякими корніловцями, денікінцями, врангелівцями була незначна меншість кадру старої царської армії. А всі пішли до більшовиків. А чому до більшовиків? Тому що там можна було вповні реалізуватися, свою звірячу сутність. Звірячу сутність Ванюшки можна було найкраще реалізувати саме там. Нічого святого. От найчорніше, апелювати до найчорніших, граб на грабу, грабте, вбивайте, гвалтуйте, руйнуйте. Такий був їхній заклик, і саме тому от всі ті, хто намагалися натомість апелювати до якихось шляхетних сторін, в тому числі там і у нас, от, скажімо, петлюрівці, е- У Н Р, ЗУНР, вони програли. Тому що навіть в Україні, скажімо, цей заклик більшовиків дати можливість реалізуватися дияволу в своїй душі виявився більш ефективним в результаті. Це дуже цікава річ. День народження Троцького ми згадали. В українській культурі Троцький найкраще представлений в вікопомній п'єсі «Віденська кава». Він там одна з центральних дійових осіб і дуже добре виписаний. Я вам раджу зайти на Мегого і подивитися кіноспектакль «Віденська кава».
І послухати ці діалоги, ці монологи, це, скажімо, це, це цікавий образ. Я, от, до речі, думав, а чому, от дивіться, більшовизму давно нема, троцькізм досі існує в світі. Чому Троцький, якого вишибли свого часу з Радянського Союзу, вбили по голові лідорубом, а чому він мав все-таки таку популярність в світі? В Іспанії, в Мексиці, в Америці. Зараз купа троцькістів є. Леніністів майже немає в, там, в американських університетах, а троцькісти є в американських університетах. І я свого часу зрозумів, я, я їх всіх почитав. І ще за радянські часи мені довелося почитати дуже багато Леніна, дуже багато Сталіна, і протоколи конференцій, і протоколи з'їздів, і стенограми, і все таке інше. У нього був літературний слух. На відміну від всіх оцих, от Сталіних, Леніна, їх просто не можу, це люди ненавиділи свого читача, їх дуже важко читати. У них у всіх ця їхня пташина мова, і там треба пробиратися через оці всі конструкції цієї пташиної мови для того, щоб зрозуміти, що ж він хоче сказати все-таки. А там а сказати вони завжди хотіли щось дуже просте, а часто і примітивне. А у Троцького був літературний слух. Його якось не треба сильно себе гвалтувати для того, щоб прочитати яку-небудь працю Троцького. Вона сама заходить. В Україні, до речі, народився. І замість того, щоб стати равіном, сіоністом чи успадкувати бізнес батька на Херсонщині, бачите, пішов в революційні соціал-демократи. І слава Богу, що отримав льодорубом по голові. Це найкраще, що з ним сталося. Махно. Махно – хлопець, який помилився в усьому. Він помилився в стратегії, він помилився в більшовиках, він помилився в українцях, він помилився в, моска... в московитах, він помилився в євреях, він помилився в усьому взагалі. Все, до чого він брався, от до цього от він помилився в усьому. Він був непоганий тактик, стратег він був ніякий. І тим не менше, із всіх українців він є одним з найбільш популярніших в світі. Спитайте в світі, хто такий Шухевич. Мало хто знає. Спитайте в світі навіть, хто такий Бандера. В Росії його дуже добре знають, але, скажімо, в Аргентині його знають мало. Спитайте, хто такий Махно. Значно більше. Це один з найбільш популярних українців. І от людина, яка в усьому помилялася, так часто робила невірний вибір, розумієте, масштаб особистості – це важливіше навіть за її помилки чи її правильні вибори. Масштаб особистості важить. Масштаб. І е, Нам потрібно більше масштабних особистостей, нехай вони будуть потворами, нехай вони помиляються. Як саме як Румунія пишається графом, хто найбільш відомий в світі румун? Граф Дракула. Чи Дракула, я не знаю, як це звучить по-румунськи. Ну, <laughs> людина була не так, щоб сильно гідна, але румуни зараз користаються цим, так би мовити. Завдяки цьому Румунія, завдяки йому Румунія популярна. Або е, баварський король Фрідріх, дев'ятнадцяте століття, божевільний, з незрозумілими сексуальними схильностями, розтринькав величезні кошти бюджету на те, щоб будувати фантазійні замки в цій самій Баварії, якісь божевільні колекції. Вся Баварія ненавиділа. Думали, де нам на голову звалилося оце. От замість того, щоб вкладати в соціалку гроші, він там будує на горах якісь фантазійні замки, пів бюджету державного туди уходить і так далі. Так от зараз замки у цього от Фрідріха, любителя Вагнера, ненависника жінок, е- е- приносять в нинішній баварський бюджет кожного року більше грошей, ніж було витрачено на їхню побудову. Тобто кожного року баварський бюджет від туристів в цих замках має більше, ніж це. І про нього знімаються фільми, про нього пишуться книги, він популярна, він популярна попсова особистість, дуже цікаво. Розумієте? От велич фантазії людини перевершує все. Витра, розтрати бюджету, неефективність управління, от все що завгодно. Масштаб, масштабна особистість нам потрібна, навіть якщо вона тричі йде не туди, навіть якщо вона п'ять разів помиляється. Масштаб в результаті має рацію, браті і сестри. Давайте цього не забувати. Коли ми пред'являємо своїм землякам, коли ми ненавидимо співвітчизників, а так ненавидити співвітчизників, як вміють українці, не вміє більше жоден народ в світі, по-моєму. Е, так ось давайте міряти от по цьому, давайте міряти по масштабу і якось трошки попускатися в цьому смислі. Е, Махно залишиться. Хотілося б, щоб ми з вами більше любили інших діячів, щоб у світі більше звертало увагу на інших українських діячів, пам'ятають Махна. На цьому вам моє палке, звитяжне, наполегливе українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви розмовляли мовою Пушкіна.